Доброго дня чи вечора усім! З вами я, Наталя Заполідіс, і я фільмую ці відео для вас, аби поділитися своєю любов'ю до хусток, до палантинів, до того, що можна витворити на голові. І тема сьогоднішнього цього відео, моя улюблена метафора, що хустка чи палантин – це волосся. Ну, здається, це очевидно видно з коси, яка є викладена з палантину. І перш ніж я технічно вам покажу, як це робиться, хотіла б сказати декілька таких речей, що якщо говорити про традицію українську, то жінки волосся не заплітали не в одну косу і ні в дві коси. Жінки після того, як вони виходили заміж, жінки волосся скручували або накручували вона таку спеціальну штуку, девайс такий. Того часу був дуже ходовий, називається кибалка, тобто це таке обмотане кільце, і це допомагало жінкам тримати якби раму, структуру зачіски, яка була під очіпком, а потім зверху була хустка. Отже, така кобіта, як я, яка вже має онуки, <laughs> не має права в нашій традиції, не мала би права плести коси. От, через це я вам розказую, яке це традиційно, так, і розказую, як це можна вживати. Я вважаю, що через те, що в жінок зараз абсолютно змінилося життя, ми можемо бути не тільки дружинами і матерями, ми можемо бути керівниками великих фірм, ми можемо бути лікарями, менеджерами, психотерапевтами, письменниками, ким завгодно. І наше життя не обмежується лише відносинами з чоловіками. Через те, я вважаю, що сучасні жінки, бо то все віддзеркалюється в одязі. Одяг розказує про мене, хто я, що я є, так? Сучасні жінки, ми можемо з вами носити отакі от фризури із свого волосся, і не свого волосся, лише не на якісь офіційні імпрези. Ну, мені так здається, не якщо ви співаєте в народному хорі, не якщо ви йдете щедрувати чи колядувати, не коли ви йдете, одягаєте цілковитий національний стрій повний і отако замотуєте хустку. Але якщо це ваше приватне життя, і ви йдете в магазин, в бібліотеку, я не знаю, на роботу, хто таке собі може дозволити, так? Просто виходите погуляти, я вважаю, що можна навіть одягати і до вишиванки. Ну, ясно, що сюди була би якась більш блакитна вишиванка в таких кольорах, не червона. І тоді, будь ласка, от тоді це є жива традиція. Ви як жива українка, яка усвідомлює, що колись так жінки не плели волосся, не плели коси, не носили так. Але тепер я собі це дозволяю.
в деяких випадках. І знаєте, мені дуже важливо, мені хочеться, щоб ми знали традиції і розумно їх вживали. <laughs> З цього приводу мені хочеться привести анекдот, але анекдот буде після того, як я вам технічно покажу, як оце зробити. Отже, тут в мене немає жодної шпильки, якби це у вас було волосся, краще тоді заплітати не ззаду справжнє волосся, хто має волосся, а ближче отут над вухом, якщо це справжнє волосся. І тоді тут гренадлями ви їх заколюєте. Ну, тут я нічого не заколювала, тут все ловкость рук, ніякого мошенничества. Раз, і ви бачите, є коса. А я вже дівка. Ще вам хотіла показати, можна взяти, вдягнути, класти діадему. Зараз я її візьму. Тоді в мене виглядає це зовсім інший образ. Бачите, я схожа на росіянку тоді, на русську красавицю. Але моя мета показати вам, як технічно зроблена ця коса. Отже, тут є два палантини, і успіх всього заходу буде більший, якщо ви візьмете тонкі палантини з тонкого кашеміру. Оцей основний, не обов'язково блакитний, можна жовтий, білий, чорний, коричневий, який хочете. А другий палантинчик має бути, ну, можна взяти шовковий, ще легший. Ну, це може бути хустка. І підібрати, щоб було гарно поєднувалися кольори. Отак. Я вам зараз покажу, що там є внизу. Тобто він навіть не зав'язаний, цей просто перехрещений. Опа! А внизу я тут маю <laughs> таку шапочку. Це вже зовсім з іншої традиції. Це є моя креативно вжитий девайс від подруг татарок. Вони носять під такі тонкі палантини, я вже казала, що щоб була така гарна зачіска, треба тонкого палантина. Якщо палантин дуже тонкий, голова буде дуже пласка. От якщо ви одягнете таку тонесеньку трикотажну шапочку, вона називається алія, її можна знайти, кажуть, в магазинах мусульманського одягу. Або можна взяти таку сучасну штуку, називається баф, це також тонкого трикотажу, така гарна шапочка. Що вона дає? Вона вам тримає волосся дуже гарно, нічого нікуди не вибивається, не заважає. І трошки-трошки тих пару міліметрів дає під тонкий палантин. Що ви, ну тоді там тих пару міліметрів, але вони грають. Ну, я не маю алії, я не маю бафа, але я маю шафу. І з шафи я от собі вийняла, тільки чш, нікому не кажіть.
Це є колготки, цілком нові, темненькі колготки. Я їх одягнула так тим місцем, яким ви одягаєте, перепрошую, на дупу. А ноги можна, звичайно, відрізати, а можна, ну, тобто не ноги, але холоші, так? А можна тако завернути навколо гульки. Я там маю маленьку гульку, коротесеньке волосся. І що це вам дає? Це не тільки під цей стиль. Така гулька вам дає дуже жіночний вигляд. Коли ви накриваєте себе палантином, от я вам зараз покажу, ззаду отримуєте там таку гулю. І всі думають, що у вас таке волосся там. Ну, тепер, якщо ближче до, власне, нашої коси, я тоді накриваю, буду дивитися у люстерко, палантином шапочку накриваю повністю, тобто її не має бути видно, тільки край палантину. Далі я перекидую сюди два кінці сюди і навіть не зав'язую, тако лише міцно перекручую під вухом. Тоді я беру цей другий тонесенький палантин, я його взяла шовк. І можна як хочете, можна його поставити зверху, а тоді закручуєте сюди, щоб він тримався один хвіст, і другий також всередину. Тут ловкость рук, нікого мошенничества, головне гарно тримати. І починаєте плести косу. Як звичайно ви плетете. Можете вниз плести, можете наверх. Ну, от я вибрала плести вниз. То трохи нам займе часу. Ну, я вам поки що розкажу анекдот. Колись за ранніх християнських часів, коли перші християни збиралися не так по церквах, а в когось вдома і ховалися, то в одного пана, який приймав у себе своїх братів і сестер по церкві, була кицька. Ну і все, як люди приходили, збиралися до молитви, він брав ту кицьку і прив'язував. Чого? Бо вона тішилася гостям, терлася об них, нявкала і заважала молитися. Через то, а дядько її любив, на вулицю не виганяв, він її прив'язував, щоб вона не заважала. І потім церква більшала, знаєте, почали будувати храми. І вже всі забули про того дядька і про ту кицьку, він вже давно вмер. Але всі пам'ятали, що перед богослужінням, перед молитвою має бути кицька, і кицьку треба прив'язувати. Почали спеціально купувати в храми котів, <laughs> щоб коти жили в храмах, щоб їх потім там прив'язувати.
Це я веду до чого, дивіться, <laughs> ну, бувають всілякі житейські обставини, так? Ми не конче маємо прив'язувати кицьку, ми можемо навіть її не конче купувати. Головне, ну, якби з душею, з розумінням ставитися до традиції, про що вона говорить, які смисли вона собою несе. Ну, це все стосується хусток і хусткування, і плетення кіс. Отже, поки я балакала, я такою сплела косу. Що ми робимо далі? Ті, хто вміють заплітати, заплітають своїм дітям або собі коси, так воно зав'язуєте хвостик навколо. Один, бо два буде загрубо. Можна навіть волосся, мені так бабуся моя зав'язувала. От і маєте косу. І далі ви її викладаєте собі сюди на голову. От. Ну і дивіться, можна, ну, мені здається, що тут нормально, хоча можна трошки посунути це назад, це наперед. І далі жодних шпильок. Берете цей довший хвіст, назад повертатися. От, ну, маєте отак. Там можна ще того довгого хвоста, я хотіла показати, що можна сюди за цю косу, і буде також гарно, але можна і так. І можна лишити. Я вже всім <laughs> казала, що я люблю, коли бембається, я не ховаю. Але можна заховати, щоб було достоту, як коса навкруг голови, як колись всі звикли до цього образу, як Юля Володимирівна це робила. Це можна сховати. Ну, я волію випускати. Що ще можна зробити з цим образом? Можна зробити, дивіться, що, тобто, бачите, жодних гренадлів я навіть не зав'язую. Через те, що у вас там є така гулька, алія намотана, <laughs> ви можете зробити собі козацький стиль. Отак. І так, щоб косу було видно. Її можна лишити, от вона вільно лежить, бо там вона затримується за вашу гульку. Але щоб було краще. Це козацький такий образ, я схожа на козачку, так? І, ну, от коса просто так лежить. Але щоб її так закріпити, щоб ви були впевнені в собі, не боялися, що вона впаде. Пам'ятаєте, я вам казала, що нам на поміч є отакі шпильки, це така кравецька англійська булавка, але ця замала. Є такі от більші, з такими головками. От я підібрала, вони є різнокольорові, і тоді можна і користуйтеся нею достоту так, як ви користуєтеся шпилькою. Тобто заколюєте за косу, далі берете тканину І туди добре, що у вас там є нижня шапочка, щоб не просто в голову. От жовтенький, що з другого боку також можна зробити жовтенький, чіпаючи за косу. А посередині можу такий один або два зробити блакитних. Тут можна просто втикати, вона буде триматися. О, і дивіться, трясу головою, нічого їй не є. Також це можна заховати, якщо хочете, закрутити. Ну, а я люблю, щоб бембалося. Ну, <laughs> це все сьогодні, що я вам хотіла розказати про свою улюблену метафору, що хустка чи палантин – це волосся. Будьте креативні, бавтеся, будьте сміливі, використовуйте з різних культур, з різних традицій якісь речі, щоб бути красивою. Знайте свої традиції. На все добре.
Бувайте здорові!
Оце перше джерело, це власне волосся, коса заплетена і закладена на голову. Поверни, будь ласка, голову тепер. Ну і задом можна, і передом ще повернути. Так, от там видно, бачите, як ошатно все закладено. Так що, якщо ви маєте волосся, то плетіть коси, як не маєте, плетіть палантини. На все добре.